Яка ж краса, як пада зірка, вогнем злітаючи у ніч. Усе блищить і душу гріє, немов у вічність тихий клич. Які ж величні ті, хто вміє з піщинок будувати світ, в руках у їхніх доля мріє, у їхніх кроках вічний зліт. Та є і тінь в такій дорозі, яку не видно здалини. Там біль і втома на порозі, що добавляє сивини. І кожна зірка, що згорає, дарує світло нам з пітьми. Та хто ж побачить, хто згадає,
як і назустріч дмуть вітри. Тож, дивлячись на світлі лиця, згадай, що кожен має ціль. За великим успіхом іскриться
вогонь, що спалює і біль.